Актори театру Курбаса виходять за межі академічного мистецтва і йдуть колядувати. П'ятеро акторів зібрали старовинні колядки і щедрівки і на час свят ходять до друзів. Одягають на традиційні вишиванки стилізовані свити, які представляла на Львівському тижні моди львівська дизайнерка Уляна Барабаш.
Ті люди, які потрапляють в театр до Володимира Кучинського, ті починають співати, бо це є співочий театр, у нас дуже багато матеріалу співочого. От, і, власне, зараз ідуть такі свята, веселі, великі, світлі. І ми зібрали такий проект і вирішили поділитися цією радістю зі всіма.
Збирали невідомі колядки здебільшого на Львівщині, кажуть артисти. Слова тут теж архаїчні, деякі походять ще з дохристиянських часів. Перейняли мелодію слова від старших людей і намагалися зберегти народну манеру співу.
Ми завжди перед тим, як аби не додати якоїсь солодкавості до того співу, ми завжди згадуємо, а от як би це прості бабусі заспівали.
По репетиції співаки беруть інструменти і вирушають на коляду. Заходять до усіх друзів. Співаки принесли добровісті нашому репортеру. Журналістам, операторам, відеоінженерам дарують коляду із дримбою, баяном та джамбою.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям та й на весь вечір.